Всі справи залишайте, швидесенько вмикайте, взятих малювань, де на простім папері, олівчики веселі, веселих, акварелі, малюють чудеса, дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте. Всі Вітаю малята! В ефірі програма Малюваки А з вами сьогодні буду я, Уляна, ваша художниця, і мої маленькі друзі Юля і Тимофій. Цікаво, цікаво! А що це ви робите? Ми йдемо з вчителькою в зоопарк А з собою що ви берете? Водичку, бутерброди і серветки. І це все пропоную вам для мавпочок взяти цукерки, а для інших тваринок печиво та сирок. У зоопарку написано, що тварин не годувати, бо це небезпечно. Та яка ж там небезпека, коли всі тварини сидять у клітках? Та... Тато сказав, що тварин бучи не годувати, Бо вони захворіють і помилуються. Тато, та хіба ж тато буде з вами? Він ніколи про це не дізнається? <стучи> Ні, ми цього робити, робити не будемо. Молодці малята. Не піддатися спокусі це велика перемога, і наша сьогоднішня історія розповідатиме саме про неї. Тож запрошую всіх до мольберта. Подивіться на малюнок. Це хто? Ісус. А це? Ангел. Цей ангел це сатана. Він дуже розумний, але хитрий. Та Ісус переміг його. А знаєте чим? Ні. Подивіться вгору і вниз. Як ви думаєте, це що? Цей закручений, це закручений папір це також старозавітня біблія. Я навмисно намалювала і сучасну біблію, і старозавітню. До речі, в рубриці Вигадники ми будемо малювати елемент старозавітньої біблії. А зараз я пропоную вам послухати розмову між Ісусом і Сатаною. Про що ж вони говорили в пустелі? І над чим була перемога? Для цього ми відкриємо нашу диву книгу. На початку свого служіння Ісус пішов у пустелю. Там він постив, не їв 40 днів. Аж ось підійшов спокусник, тобто сатана. Він сказав до Ісуса: Коли ти син Божий, нехай це каміння станеться хлібами. Малята, чи було в вашому житті таке, що ви не їли хоча б один день? Ні. Та Ісус був дуже голодним. Він розумів, що його місія не робити дива для себе. А служити іншим. Тому він сказав: написано не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що від Бога. Тоді Сатана відніс Ісуса на дах храму та й сказав Кинься з гори додолу, і ангели тебе врятують. Та Ісус сказав Не спокушай Господа Бога Твого! Іншими словами він промовив, Не можна випробовувати Всевишнього, чи врятує він тебе, чи ні. На сам кінець диявол відніс його на вершину гори і сказав: Усі ось ці царства, всі земні царства віддам тобі, коли ти мені поклонишся. Та Ісус сказав Відійди від мене сатано, бо написано Господеві богову, богові твоєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді диявол відійшов від нього. Натомість приступили янголи, і служили і допомагали Ісусові. Так Христос переміг Сатану. Малята ця історія повчальна для нас. Вона вчить нас перемагати спокуси, як це робив Ісус. І запам'ятайте одне важливе слово. Написано. Ну, а зараз настав час, як я вам обіцяла, малювати і вигадувати. Сьогодні ми будемо робити частинку старозавітньої Біблії. А для роботи нам потрібно цупкий папір невеличкого розміру, вата, чай, заварений, звісно ж, охолоджений та чорна ручка або фломастер. Ефекту старого паперу можна досягнути просто. Беремо ватку і намочуємо її у чай. Так. А я роздам аркуші Юлії Тимофію. Ось вам уже готові готова ватка, будь ласка, тимку, це тобі. Ви повторюєте за мною. А ви, малята, приєднуйтесь до нас. Отож, ми гарненько всі краї змочуємо щоб вони отримали жовтуватий відтінок. Намочимо і натискаємо на ватку так, щоб чай не капав. Так. Кілька разів намочивши, папір стане більш темнішим. А поки все підсихає, для вас традиційно запитання, правильна відповідь наприкінці. Що важче? Кілограм каміння чи кілограм хліба? Важать однаково. Каміння важче, хліб легший. Якщо чай не дав бажаного результату, як в даному випадку, можна скористатися фарбами. Ось яка у нас вийшла сторіночка біблії. Наступним кроком буде таке: краї паперу потрібно акуратно обірвати пальчиками для переконливості. Ви готові? Будь ласка, Тимко, Юлю. Подивіться, як це роблю я. А тепер ви самі спробуйте. Акуратно, по колу, кутики можна обірвати. Ось так. Я майже половину роботи зробила. Що ж, подивимось, що у нас вийшло. Ось моя сторіночка. Це Тимофія, а це Юліна. Молодці малята. Залишилося на сам кінець зробити написи. Які ви знаєте з біблії слова, які можна написати на наших сторіночках? Бог і любов. А ти, що б хотів написати? Не спокушай Бога. Не спокушай Бога, так як в наші історії. Я беру ручку і напишу тобі. Не спокушай Бога. Як саме на Так. Можна ще. А Юлі Бог є любов, так? Бог є любов. Можна ще щось здибати. Будь ласка. А зараз настав час співати. Наша пісенька сьогодні буде про перемогу. Малята, приєднуйтесь до нас! Чи вам сподобалася пісенька? Ну а зараз час почути правильну відповідь на запитання. Що важче? Кілограм каміння чи кілограм хліба Важать однаково. Каміння важче, хліб легший. Правильна відповідь важать однаково. А на сьогодні це все! І пам'ятайте, приклад та сила Ісуса дають нам перемогу в житті. До зустрічі!